А, ви знаєте, я дуже добре пам'ятаю чотирнадцятий рік, коли я працювала в Раді національної безпеки, коли ми дуже багато говоримо там про втрату Криму, про те, що зараз у нас такі трагічні дні, які пов'язані з тим, що був захоплений український Донбас. То я хочу нагадати, що це відбулося саме на тих територіях, де якраз найбільше говорили російською мовою і де телебачення дивилися переважно російське. І там тільки змогли, власне кажучи, де були, де було прийняття людей, де було прийняття громади, зайти туди російські військові. І це очевидна реальність. І саме це привело війну на нашу землю. Сьогодні ми зробили вже неймовірно велику кількість кроків для того, щоб все-таки в Україні була українська мова. Це і телебачення, це і радіо, це і сфера освіти. І наші діти, вони вже живуть в Україні. І вони вже зараз, підлітки, всі ви чуєте, вони е, вільно говорять українською мовою, чого раніше навіть в українських школах не було, бо вони швидше були винятками, якимись ізгоями, даруйте за вже за е, цей російський вислів. Е, і от е, всі казали, що ні, це не спрацює, це якісь там насильницькі речі. Насправді це дуже еволюційна, правильна річ для майбутнього України, для майбутніх українців. Це річ, яку, це от той шлях, яким а, пройшли країни Балтії, які по-справжньому стали незалежними після того, як приймали такі мовні закони. Не можна набути там громадянства, не знаючи мови е, Латвії там, чи Естонії, наприклад. Це пройшли країни Східної Європи, де теж всі раніше, коли вони були в, соці... в соціалістичному таборі, їм нав'язували російську мову, вони дуже добре знали російську мову, але зараз вони, звичайно, всі говорять своєю мовою і, головне, захищають, спонукаючи свою мову. Спонукаючи, це означаючи, роблячи податкові пільги, це роблячи дотації для українського кіно, наприклад. В цьому законі передбачено, що будуть безкоштовні курси української мови. Це буде надзвичайно важливо для цілої сфери послуг, наприклад, щоб офіціанти, люди, які там е, співпрацюють да, з відвідувачами, могли піти і просто навчитися базових речей українською абсолютно безкоштовно. І щоб українець прийшов е, в ресторан е, в Україні і міг побачити меню українською, бодай, а не лише там російською і англійською. Це не забороняє будь-які інші мови. Це просто дає можливість українській мові і українцям відчути, що вони живуть, зрештою, в своїй державі, яка називається Україна.